Пакунок школяра – це ініційована президентом України державна програма допомоги родинам, яка передбачає одноразову виплату п'ять тисяч гривень для кожного першокласника. Мета цієї програми, звісно, забезпечити дітей необхідними речами для комфортного та успішного старту нового навчального року. Грошова виплата дає змогу батькам придбати одяг, взуття, шкільне приладдя та канцтовари для своїх дітей. Якщо ж в родині декілька першокласників, допомога нараховується для кожної дитини. За першу добу вже скористалися тридцять тисяч батьків, подали тридцять тисяч заяв на оформлення пакунку школяра. В першу чергу хочу розказати, хто саме може подавати такі заяви. Це можуть бути або батьки, або законні представники дітей, які цього року йдуть в перший клас. Після зарахування школою, і тут я хочу деталізувати, важливо, щоб дані про вашу дитину були внесені до системи ай ком. Це електронна система у сфері освіти, в якій це все вноситься. Зараз школи активно носять інформацію про першачків. Міністерство освіти надіслало відповідні інструкції та зобов'язало зробити це до кінця серпня. Тому я хочу тут звернутися до батьків, які вчора намагалися скористатися цю послугою, але не змогли. Трошки терпіння, обов'язково всі зможуть подати заяви, оскільки зараз система якраз в процесі наповнення, і школи в ну різні школи це в різні періоди роблять. Але ми впевнені, і була відповідна комунікація, щоб школи активно цей процес починали і не затягували. Тож ми впевнені, що до першого вересня всі родини зможуть подати заяви та отримати державну допомогу.